Привіт, друзяки, доповідаю. Живий, здоровий, працюю. Друзяки, прокинувся з самого ранку, повірте, зараз досить рано, але я на камері налаштував ISO на максимум, і тому в мене картинка така більш-менш світла. Ви знаєте, друзяки, заварив собі смачної кави три в одному. О, а повірте, в лісі вона дуже смачна. Ну ладно, зараз не до кави. Дуже погано спав і приснився мені сон такий прекрасний, що Москва сгорела целиком, о, пожар на площади на Красной. А тут прокинувся та й думаю, почитаю новості. А виходить, що це був не сон. От зараз я вам покажу кадри.
Летит, отойди, отойди. Отойди.
Короче, вот, считай, я живу, и вот дом горит. То есть я камеру увеличу, попало прям, ебать, рядом. Это охуеть.
Ну що, друзяки, подивилися кадри? Ну а тепер буду звертатися до росіян, до москвичей. А що случилось? Москвичі, що случилось? Я вам нагадую, що іде третій рік війни, третій рік, як ви всі ви, напали на мою рідну країну, напали на Україну. Іде третій рік, як ви за 3 дня берете Київ, а тут отаке. А ще я вам нагадаю, москвичи, россияне, что все идет по плану, в строгом соответствии с графиком. Так вот это график. Вот это все график. Зараз я вам ще кадри графіка покажу. Ось бачите, минулі кадри це були ночні кадри графіка, а оце вже денні кадри графіка. Так, россияне, а как же так? Это же Москва, это же столица, это же очень и очень. А получается, що якісь невідомі дрони долітають до Москви, долітають до столиці. А зараз я вам ще продемонструю кадри вашого аеропорта. Жуковський, кажется, називається.
Вот, короче, на аэропорт Жуковский. Беспилотник сбили.
Порт. Охуеть.
Ось, бачите, а це кадри з Жуковського. До вашого аеропорта долітають якісь невідомі дрони. Ну, якщо аеропорт горить, то значить ж долітають, правда? А ще я вам, росіяни, нагадаю, що ваше ПВО, оно разнообразное і глибоко ешелонировано. Так от, ваше ПВО сьогодні вночі вас досить, досить глибоко от ешелонірувало. Досить глибоко. Ну, получається, що цар Вовка вам брехав, і не все йде по плану. Получається, що цар Вовка вам брехав і бреше. Ну, и все не в строгом соответствии с графиком. Либо же вот это все, это график Владимира Владимировича. Россияне, а что случилось? Ви ж так радувались, радувались, да, коли ракети, ваші шахеди летіли по Україні. А бачите, бумеранг війни, він вернувся. Ось це ось є бумеранг війни. Ну ви мовчіть, мовчіть і далі. Ви мовчіть. Правильно, бо вас ніхто нічого не запитає. Тому що ви як криси. Ой, пардон, пардон, як миші. А в мишей ніхто нічого не запитує. Ви такі махонькі-махонькі. Щось там бігаєте, бігаєте, щось там пищите, челобітне якісь там комусь там що-то там подаєте. А зараз я вам ще, росіяни, покажу інші кадри. З Москви. Не з інших регіонів, хоча там теж сьогодні прилітало, а з Москви. І ви маєте зробити висновок, якщо в Москву можуть долетіти дрони, невідомі дрони, зроблені з картона і з пінопласта, то що буде в інших регіонах? От подивіться відео.
Ну що, подивилися? Це Москва. Москва, росіяни. Ви бачите, москвичі прям в восторгі від невідомих дронів, які прилетіли цією ночі. Ось і все. Ну ви і далі вірте царю Обнульонишу, далі вірте отим придворним, їхнім тим журналістам, оцим говноротякам. Вірте, вірте, москвичі. Все идет по плану. В строгом соответствии с графиком. По плану. А, и да, ваше ПВО, оно очень глубоко вас сегодня отэшелонировало. Потому что оно что? Оно очень глубоко отэшелонировано. Ось і все. Друзяки, буду бігти працювати, бо сьогодні дуже багато роботи. Прям, я вам сказав би, прям дуже багато. Але ми її з вами виконаємо. Всі поставлені задачі ми виконаємо. Да, в Україні не все йде по плану, на жаль. Але ми працюємо на перемогу. І ми разом з вами до перемоги. Друзяки, як завжди, дякую вам за вподобайки, за поради, за підписки. Нагадую про телеграм-канал, посилання на яке закріплено в першому моєму коментарі. Друзяки, слава Богу і слава Україні! Ну що, йдемо працювати? Ой, три в одному. Боже, така смакота. Мне приснился сон прекрасный. Москва сгорела целиком. Пожар на площади на Красной. И тлеет бывший избирком. Никто не выжил, все сгорели.